Вказав на те, що запитувана земельна ділянка дванадцять і вісім га входить в межі земельної ділянки площею тринадцять цілих п'ятнадцять і дев'ять, п'ятнадцять дев'ятнадцять га з кадастровим номером останні цифри три нуль один. Так. Розпорядження дев'ятнадцятого першого двадцять четвертого номер двадцять три про відмову надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ньому водним об'єктом. Це було предметом розгляду в адмінсуді, є рішення там. Зараз ми до нього дійдемо.
Так.
Протокол електронного аукціону двадцять дев'ятого десятого двадцять першого. Е, так, саме тоді е, на підставі цього аукціону ви оформили договір оренди, так?
Так, ваша честь. Так.
Так. Договір оренди державного майна десятого листопада двадцять першого року. Так. Що хочете звернути увагу вказаному договору? п'ять років з набрання чинності.
Е, що е, на спірній земельній ділянці знаходиться, е, гідро- знаходяться гідротехнічні споруди, саме для користування якими потрібна земельна ділянка, із якої звертався позивач до відповідача.
Так. Акт приймання нерухомого майна, акт проданої сторони договору оренди від десятого одинадцятого двадцять першого, так, акт від десятого жовтня двадцять третього року, паспорт рибогосподарської технологічної водойми на ставка на площу дванадцять гектарів. І е, це теж, напевне, документи, які ви робили для виготовлення проекту землеустрою.
Паспорт також, ваша честь. Ну, для встановлення місцезнаходження, там, розташування як в просторі, так і відносно водойми гідроспоруд.
А де ті гідроспоруди тут на картинці?
Е, ваша честь, там е, гідроспоруди – це комплекс, там є дамби, водонапуски, водоспуски, е, осушувальні, інші, інші ну, там канали. То це якби такий цілий каскад, там комплекс. Це вони поділяються, щоб їх легше розрізняти, поставно. Тобто є став номер один, став номер два, три і так аж до семи. Вони самою між собою всі взаємопов'язані, там, інженерними е, і технічними можливостями наповнювати, спускати і так далі.
Так, наказ про зміну до оцінки майна Княгинича.
Приватизувати рибне господарство шляхом перетворення державного підприємства «Екологічне». Зміни до акту оцінки. Ці документи ви в зв'язку з чим подаєте?
Е, Ваша честь, е, дані документи подані у зв'язку з приватизацією державного підприємства господарства Княгиничі і перетворення його на К С П.
Зміни до акту оцінки вартості
Е, І ці документи підтверджують перелік майна, який передавалося при приватизації, е, і підтверджують, що земля не передавалася. Зокрема, це йде, це випливає зі змісту акт, е, зміни до акту оцінки. В оцінку не, не війшла земельна ділянка, е, не війшли і право договір е, безоплатної передачі, в якому є теж перелік майна, де немає земельної ділянки. І є акт прийому передачі е, державного майна, де є зазначено про те, що е, земельна ділянка не відведена. Комісію встановлено про передачу, що земельна ділянка не відведена.
Де?
Акт, е, акт прийому передачі державного майна.
А, відповідно до акту оцінки.
Якщо ми беремо зміни до акту оцінки, це є другий аркуш, там є показники, е, необоротні активи, і там, де право користування майном порожньо, і там, де земельні ділянки один три порожньо.
Відповідач хоче щось сказати? З цього приводу? Ваш треба слів при передачі, при, при приватизації рибного господарства Княгиничі.
Ваша честь, там питання в тому, що в подальшому у відмітці е, долучено було про те, що оформити, пере- оформити в оренду. Я ж про це звертав увагу при передачі цього майна. Однак у зв'язку з тим, що <clears throat> підприємство користувалося земельною ділянкою на підставі е, державного акту на право користування, вступом Земельного кодексу в силу е, дві тисячі п'ятого року та рішенням е, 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 Конституційного суду від дві тисячі п'ятого року, таке право оренди не оформлялося. Тобто, а в подальшому ці питання, чому долучалися саме рішення господарських судів, були предметом дослідження е, щодо права користування і права оренди, там навіть такі рішення є, тобто е, і правонаступництва. Тобто е, саме стосується цього державного акту, тобто воно перейшло в користування.
Сідайте.
Дякую.
Так, наказ від тридцятого одинадцятого дві тисячі першого номер триста двадцять сім.
Ваша честь, я перепрошую, значить, суд не зачитав акт приймання передачі, може я прослухав, е, державного майна рибгоспу від сьомого лютого.
Затверджено. А в матеріалах справи він, власне, після, після цього наказу.
Ага, перепрошую. Перепрошую.
Цим наказом затверджено план приватизації державного майна рибного господарства Княгиничі і акт прийому передачі державного майна від сьомого лютого дві тисячі другого року.
Так, передає, покупець приймає майно рибного господарства вартістю двадцять чотири тисячі сто сорок дев'ять гривень відповідно до акту оцінки майна. Що тут хочете?
Ні, ваша честь, це інший акт. Як акт приймання передачі гідротехнічних споруд, які не увійшли до статутного фонду К С П «Рибгосп Княгиничі», до сфери управління Мінагрополітики на баланс Укрриби. Це майно, яке ну, не увійшло і не було передане К С П, а було виокремлене і забране, передане державному підприємству «Укрриба». І в цьому акті є інформація про земельну ділянку.
Ну, немає наразі такого акту. Договір безоплатної передачі.
Так. Договір є теж там в ньому теж.
Акт приймання зараз. Чекайте, все є там акт приймання передачі від якого числа? Гідротехнічних споруд, які не війшли. Зараз ще, ще досліджується попередній доказ. Отже, договір передачі безоплатної державного майна від сьомого лютого дві тисячі другого року. Зобов'язується регіональне відділення безоплатно передати у власність майно рибного господарства на підставі плану приватизації. Так. Наказ дві тисячі третього року Департаменту рибного господарства затверджено акт приймання гідротехнічних споруд, які не увійшли до статутного фонду К С П Княгиничі на баланс Д П «Укрриба» та закріпити зазначене в акті майно за Д П «Укрриба» на праві господарського відання. Протокол засідання комісії з питання передачі від двадцять другого десятого двадцять третього і акт приймання передачі гідротехнічних споруд, які не війшли до статутного фонду К С П «Рибгосп Княгиничі» до сфери управління Міністерства аграрної політики на баланс державного підприємства «Укрриба»,
Тут в пункті два три є площа земельної ділянки, яка комісія встановила, що земельна ділянка не відведена.
яка відведена під гідроспоруди, не відведена.
Не відведена.
На це хочете звернути.
Так.
Так, перелік гідротехнічних споруд, які не увійшли: ставки зимувальні, русловий став, сім штук. Ні, один, один, один русловий став, ставки зимувальні, стави виросні, так, п'ять штук.